Все в Україні є. У нас є достатньо копалин. У нас є, ну, скажімо так, я знаю, що років 30 тому, може більше, два дуже серйозних чиновники українських, патріоти України, які мали владу і мали повноваження, знання і мудрість. На жаль, не всі живі. От зараз вони розробили центрифуги для збагачення урану. Я здогадуюсь, десь воно може бути лежати. Тобто такі розробки в Україні є, і розробити все це наші вчені можуть, ну, скажімо так, ну, півроку треба на те, щоб зробити своє ядерне пальне. Не треба на те багато часу, чесно. Тому що все залежить від наявності центрифуг і наявності копалин. Копалини у нас є, центрифуги теж, думаю, що швидко зроблять наші фахівці. Тим паче, що і креслення є, і якщо буде поставлено політичне завдання, а я думаю, що воно може бути поставлено, тому що оскільки ті люди, які розробляли все це, вони ще живі, от, не всі, але живі, то певно, що вони доповіли президенту, що є така можливість, і це може бути зроблено. Може бути, не значить, що буде. Але отримати своє ядерне пальне ми можемо. Ну і крім того, там є ще нюанси, тому що, наприклад, самі по собі деякі реактори, які в нас стоять, вони розроблялись не лише як енергетичні реактори, а як реактори для напрацювання збройного плутонію. Тому, ну, от, відпрацьоване ядерне пальне – це не лише відпрацьоване ядерне пальне, це не мотлох, а це сировина. Сировина і саме для ядерної зброї. Тому, якщо буде політична воля, то я думаю, що українські інженери з цим справляться досить швидко. Власне, і з тим, щоб створити своє ядерне пальне. До того теж не треба багато ніяких там технологічних моментів, вони всі є в Україні. Є технології по виготовленню цирконієвих трубок для ядерного пального, вони мають бути радіаційно стійкими. І є, певно, технології для збагачення урану.